Друзі, всім привіт! Давно чомусь не працював з цією колодою. Слав'янське таро вирішив, вирішив запитатись. В принципі, на каналі вже є розклад травень місяць для України, але хочеться от саме на цій колоді запитатись про травень місяць на Донеччині, на Донецькому напрямку, в українських містах, на окупованій, в неокупованій частині Донеччини. Травень місяць, що можуть нам сказати карти про травень місяць на неокупованій частині Донеччини. Як завжди, три карти і будемо трактувати. Травень місяць на неокупованій частині Донеччини. Ну, дивіться, давайте спочатку розберемось. На дні у нас вийшла картка Калина. Це, в принципі, картка, яка має позитивне значення. Це про багатство, про примноження, про якийсь достаток. Тому, можливо, якісь успіхи все ж таки на Донецькому напрямку у нас до кінця травня мають бути. Бо все ж таки це про примноження, про здобуток, про якесь благополуччя. Але для цього треба докласти якихось зусиль. Це не так, що просто з неба все звалиться. Це про те, що можливий якийсь шанс, і його треба, треба буде вірно використати цей шанс. Вкласти свої можливості, знання, досвід. І такий шанс випадає рідко, але його треба не впустити. Тому, в принципі, можна отримати те, що ми хочемо, з найменшими якимись зусиллями, але все ж таки попрацювати доведеться. Просто так нічого, ну, з неба не впаде, нічого не дається.
В принципі, можуть бути якісь пропозиції, на які, обдумавши, варто буде погоджуватись. Також, в принципі, картка калини каже про, можливо, якісь зміни. Ну, я роздивляюсь усі, в принципі, аспекти, які можуть бути. Зміни в діяльності, в професіях, це як для цивільного населення. Але також, якщо, ну, ця думка для вас актуальна була, то, в принципі, да, карта може про це казати. Так, ну і поїхали далі. Тут у нас також, в принципі, більш позитивних карток. Господиня, червоне намисто, потопельниця, да, ця картка має негативне значення, але все ж таки радію від того, що все ж таки більше, більше позитивних карт. Господиня – це про сім'ю, про затишок, про внутрішню силу, бо все ж таки господиня – це така горда, вишукана жінка, яка створює навколо себе гармонію і порядок. Вона упорядковує безлад, керує своїми емоціями, це про працю, про самовладнання, контроль над власним життям, про сім'ю, про гармонію, що все підкоряється нашій волі і, в принципі, нічого не може збити з вірного шляху. Це вже дуже, в принципі, добре. Доля на нашому боці. Якщо виникають якісь труднощі, да, то, в принципі, завдяки близьким, завдяки родині можна знайти сили, щоб подолати ці труднощі. І, в принципі, картка каже про те, що наша сила в єдності. А також, в принципі, карта нам рекомендує, знову ж таки, це приєднання, єднатися. І якщо, ну, у вас є якісь питання, якесь скрутне становище, якісь вам треба поради, то ви можете, не те, що можете, а як порада, що якщо вам треба, то зверніться до когось, ну, якщо ви самі не можете вирішити цю проблему, є людина, яка вам може допомогти в цьому, то, в принципі, порада, порада в тому, що зверніться до такої людини, і ваша ситуація може вирішитися.
Потопельниця. Це, ну, в принципі, на фоні господині не все так добре і чудово, бо все ж таки це картка негативна про занепад, про якісь пастки, про страждання. Потопельниця – це та, якщо господиня – це сильна вольова жінка, то потопельниця та, яка не змогла прожити ці перешкоди життя, яка наклала на себе руки через брак сил, внутрішньої сили в собі. Тому, в принципі, карта каже, що, можливо, да, у вас є всі ресурси, але, можливо, не все може вийти так, як ви плануєте. Але, як порада, що не треба впадати в відчай. Треба перечекати оцей період, а потім буде червоне намисто. Да? Це також позитивна картка, це картка роду, це якихось родинних цінностей, оберіг, подарунки, бо червоне намисто, воно це як старовинна, да, фамільна цінність, яка переходить з покоління в покоління і зберігає у собі історію сім'ї. Жінки одягають на свята його, і, в принципі, воно є важливим оберігом, який їх захищає від злих духів, допомагає зберегти сімейний затишок і добробут. Карт, всі карти нам кажуть про те, про те, що треба єднатися, про об'єднання, про родинні зв'язки. І всі ці негаразди, все це можна пережити, якщо ви разом, наодинці, на самоті, це, звісно, буде дуже важко. Тому треба розраховувати на навколишнє середовище, на людей навколо вас, особливо на ваших рідних. Обов'язково треба приділити увагу сімейним справам, які давно ви там не могли вирішити. Треба відкласти все зайве, те, що вам заважає. Як би воно не вважалося також важливим, але ось саме давні сімейні справи, які треба вирішити, от маєте вирішити в цей період. Прям карти це радять. І знову ж таки більше спілкування з друзями, з близькими родичами, особливо, можливо, зателефонуйте просто тому, з ким давно не спілкувалися, кого давно не бачили. Ну, карти, я так розумію, що карти про те, що як би важко не було, як би там оці обстріли, ситуація, фронт, незрозумілість, що як буде далі, треба продовжувати жити це життя. Життя одне у вас, ви маєте його повноцінно прожити, і саме, саме важливе – це все ж таки родина, родинні зв'язки. Тому Родина – це як коштовний подарунок. І от саме зараз цей період, коли треба об'єднуватись, і саме це, саме ці родинні зв'язки можуть бути для вас як оберігом і допомогти пережити цей важкий період в вашому житті. Ось такий сумбурний розклад. Чомусь мені захотілося запитати, задати це питання у цій колоди. І, в принципі, дуже, дуже цікаво карти нам відповіли. Дякую за увагу, дякую за підписки. В принципі, можливо, я не так часто з цією колодою співпрацюю. Ще, можливо, не всі, ну, значення змог розібрати, примінити на практиці. Тому буду дуже вдячний за ваші коментарі. Можливо, хтось вже, дивлячись розклад, якісь думки з приводу трактування карт прийдуть. Буду, в принципі, буде цікаво мені прочитати. Або хто з нашого регіону, то буду, в принципі, чекати, як для вас ці карти програються протягом місяця. Тому до нових зустрічей!